Які авто не можна розмитнити в Україні? Насамперед, це авто, які не відповідають екологічним класам. А станом на сьогодні, на дві тисячі двадцять п'ятий рік, ви не можете розмитнити автомобіль, який старіший, ніж Yevro два, тобто по року випуску це дев'яносто шостий рік. А також ви не можете розмитнити вантажний автомобіль, який старіший дві тисячі шістнадцятого року випуску, тому що він не буде відповідати екологічному стандарту Yevro шість. Також ви не зможете оформити тягач, тому що причіпи можете оформляти будь-яких років випуску, а саме тягач ви не можете оформити старіше дві тисячі шістнадцятого року випуску, і так само автобус. Тобто тягачі, вантажівки і автобуси повинні відповідати екологічному стандарту Yevro шість, а це автомобілі, які випущені у дві тисячі шістнадцятому році та пізніше. Також ви не можете оформити в режим імпорт спецтехніку, наприклад, військового призначення, так як були випадки, коли привезли до України на митне оформлення тягач американської компанії Oshkosh, ну і відповідно він був затриманий працівниками одеської митниці, так як це товар явно військового призначення.